Сьогодні пройдемося по новелам законодавства щодо захисту прав ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Отож, розпочнемо. Перш за все, це порядок обліку ВПО. Там є деякі зміни, які слід зараз прослухати. Е, обіцяю, інформація буде доступна, не складна до сприйняття. Якщо будуть у вас виникати запитання, можете задавати по ходу моєї розповіді або вже в індивідуальному порядку після неї. Далі поговоримо про зміни до порядку компенсації за працевлаштування. Це стосується як і роботодавця. Зміни щодо фізичної ідентифікації, також пенсіонерів, правове регулювання компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло. Насправді, трішечки забіжу наперед, дане ось четверте питання вже досить поширене і набуває ще більшого поширення. Тож там буде більш детальна інформація, як подати заяву, наприклад, в Дії, якщо у вас зруйноване або пошкоджене житло, або звернутися вже фізично до нотаріуса або до ЦНАПа, але це пізніше. Отож, розпочнемо. Зміни в порядку обліку ВПО. Хто може отримати довідку? Перше, це особа або особи, які перемістилися з зон бойових дій. Друге, це особи, які не бажають повернутися на територію, якщо вони а. Закінчили навчання, б. Відбули покарання на зонах, які не підконтрольні Р Ф, ну і в. Це закінчення військової служби. По-третє, це люди, чиї житлові приміщення, будинки, майно було зруйновано внаслідок вторгнення Р Ф. Отримання довідки можливе в разі переміщення в області, районі або населеному пункті. До уваги ВПО. На отримання довідки не мають права особи, які перемістилися в межах тимчасово окупованих Р Ф територій. Це неможливо. Підтвердженням, що може бути, це може бути відмітка про реєстрацію, декларація місця проживання. З приводу доказів, що підтверджують факт проживання, це може бути військовий квиток, це може бути документ про посвідчення про навчання, трудова книжка тощо. Для того, щоб підтвердити, підтвердити факт проживання, до, ну, достатньо буде просто надати один з раніше зазначених документів. З приводу актуальної інформації, де її черпати, де її дивитися. Я думаю, що більшість з сьогодні присутніх людей знають про цей сайт гов крапка ю а. Тут є всі необхідні контакти, тут є вся необхідна та актуальна інформація. А з приводу дітей і взагалі хто може з дітей отримувати посвідчення ВПО. Це може бути дитина, яка прибула без супроводу батьків, піклувальника або законного представника, а може бути дитина, яка народжена від особи, яка є внутрішньо переміщеною. Тобто це може бути не ціла сім'я, припустимо так, це може бути або батько, або е, жінка, тобто дружина. У довідці та в заяві про взяття на облік дитини, яка народилася в ВПО, зазначається остання адреса задекларованого місця проживання.
Знову ж таки, де відслідковувати? Чинний порядок можна саме в постанові ка ем у номер п'ятсот дев'ять на сайті закон рада крапка гов крапка ю а. Якщо потрібно, можете сфотографувати. Щодо змін до порядку компенсації та за саме працевлаштування В П О. Знову ж таки, звертаюсь до роботодавців, можливо, є присутні. А відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер триста тридцять один про затвердження порядку надання роботодавцю компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування В П О внаслідок проведення бойових дій. Саме тут ви можете черпнути цікаву інформацію зі змінами від двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року. З приводу загальної тривалості виплат В П О і взагалі надання компенсації. Дійсно, є два поняття таких, які діють. Перше поняття – це три місяці, це загальне поняття, це тривалість надання компенсації. Також є виключення, це шість місяців. Це вже безпосередньо надається така пільга для інвалідів. Зміни щодо фізичної ідентифікації В П О, які отримують пенсійні виплати. Уважно. Давайте розберемо взагалі, що таке ідентифікація і верифікація, і з якою метою її потрібно зараз проходити. Ідентифікація – це, простими словами, підтвердження особи. Для того, щоб вам продовжили виплати, вам необхідно звернутися до відповідних органів, про що я повідомлю пізніше, і просто або фізично, або по відеоконференц-зв'язку, для того, щоб підтвердити власну особу завдяки біометричним даним. Верифікація – це процедура встановлення достовірності даних, тобто тут же йде сама перевірка. Щодо законодавства повернемося. Кабмін продовжив термін, термін проходження фізичної ідентифікації пенсіонерів до тридцять першого березня. Тобто це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І вони отримують пенсію в Ощадбанку. Це може бути не тільки Ощадбанк, це може бути Приватбанк, будь-яка, будь-який банк, який підтримує В П О. Постанова К М У номер шістсот тридцять сім, не буду далі читати, можете також сфотографувати, щоб не займати ваш час. Нарахування пенсії продовжується навіть у разі отримання територіальними органами П Ф У Пенсійного фонду України від Ощадбанку інформації про відсутність видаткових операцій за рахунками протягом шести місяців. Однак, слід зазначити, що з першого січня двадцять четвертого року у таких випадках пенсії не буде перераховуватися. Це є дійсно важлива зміна. З приводу шляхів проходження фізичної ідентифікації, їх є п'ять. Розпочнемо з першого, це, власне, особисто звернутися до відділення Ощадбанку, зняти готівку, тобто проконсультуватися в менеджера. Далі, номер два, це особисто звернутися до територіального органу П Ф У, Пенсійного фонду України, ну також як варіант. Третє, це авторизуватися на порталі електронних послуг і подати саму заявку. Там можна авторизуватися за допомогою Дії підпису. Четверте, звернутися до закордонної дипломатичної установи.
І п'яте, на мою думку і на погляд з практики, це є найдієвіший, най-, найефективніший і найшвидший результат пройти відеоідентифікацію. Для цього просто потрібно подати заявку на П Ф У або зателефонувати ось за такими трьома номерами. Це є гаряча лінія. Одержання Пенсійним фондом України інформації про зміну місця проживання В П О протягом останніх шести місяців також прирівняне до способу проходження фізичної ідентифікації. Пенсіонерам, які не проводили видаткові операції протягом шести місяців з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, гроші не будуть зараховуватись на рахунок, як я і повідомляв раніше. Нарахована сума пенсії буде перерахована на рахунок лише після проходження фізичної ідентифікації. Тобто тут є така маленька уловка. Припустимо, ви з першого січня, ви пенсіонер, не проводили ідентифікацію, ви вирішили пройти в березні. Та сума, яка могла би вам нарахуватися за кілька місяців, вона заморожена для вас. Після того, як ви пройдете ідентифікацію, вона вам повернеться. З першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року соціальні виплати не будуть нараховуватися В П О, які одержують соціальні виплати через Ощадбанк. Якщо строк дії платіжної картки перевищує один рік і протягом року за такою карткою не проводились видаткові операції. З першого січня пенсіонер В П О, які для ідентифікації звернулися особисто до Ощадбанку, органів пенсійного фонду чи дипломатичної установи, будуть переведені на загальні умови одержання пенсії. Загальна умова – проживання на підконтрольній території України або за кордоном, окрім Р Ф і Р Б. Компенсація за пошкоджене та зруйноване майно. Остання ланка цієї презентації з приводу закону, який передбачає можливість надання компенсації. Перед вами інформація. В двох словах поясню, за що йде компенсація, за що ні. За будинки, за садиби, за квартири, за будь-які пристройки до вашої будівлі. Саме головне, не за автомобілі. Скільки вже подано заяв на компенсацію житла? Цифра перед вами, наразі вона тільки збільшується. Більше половини звернень стосується не повністю зруйнованого, а лише пошкодженого. Також можу сказати з практики, більшість звертаються саме люди, яких пошкоджи-, пошкодили квартири. Тобто там є таке делікатне питання, там треба буде звертатися до О С Б Б і тільки через О С Б Б вирішувати дане питання. Способи подання заяви про компенсацію за пошкоджене майно. Дія, ЦНАП, соціальний захист або ж нотаріус. Сума компенсації за програмою є відновлення біля двохсот тисяч гривень, як показує практика. Критерії нарахування грошової допомоги. Компенсація буде нараховуватись, увага, за житло, яке пошкоджено через військові дії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, знаходиться на неокупованій території України. Це головний критерій, тому що для того, щоб вам відновили майно, віддали гроші на ремонт вашого майна, треба експертиза. Спеціальні експерти будуть виїжджати на місце можна сказати, трагедії, оцінювати ваші пошкодження, і саме після цієї оцінки буде чіткий список, що буде відремонтовано. Третє, це підлягає відновленню, це що стосується увагу є відновлення. Відремонтоване лише частково або зовсім не відремонтоване. Також, забігаючи наперед, якщо ви хочете ремонтувати майно за власні кошти, наприклад, вікна повибивало, да, то що треба от зараз робити, ви зробите за власні кошти, але вони вам не повернуться.
А компенсація буде відновлена тоді, коли ці території будуть не окуповані, тому що туди не може зайти комісія, туди не можуть зайти люди, які
Вірно.
А только после комиссии.
оцінюють через, через комісію, все через комісію йде.
Комиссии.
Після вашого звернення виїжджає місцева комісія.
Важливо знати з приводу коштів, які нараховуються на ваші картки, коли вже пройшла комісія, коли вже відома сума відшкодування, у вас буде спеціальна картка, яка називається «Є відновлення», і саме ту суму, яка буде вам нарахована, не можна буде потратити на власні там потреби, піти в магазин, заплатити за школу і інакше. Тобто оплата буде проводитися лише за ремонтні роботи, за послуги людей, які надають дані ремонтні роботи. Компенсацію можна, ну, як я сказав, витратити на будівельні матеріали або ремонтні послуги. Магазини та підрядники мають бути учасниками програми «Є відновлення». Тобто до будь-якої людини, яка надає послуги ремонту, вони не можна звернутися. Це мають бути учасники відновлення. Термін використання коштів дванадцять місяців після їхнього отримання. У разі невикористання вони повертаються в державний бюджет. Як отримати компенсацію в Дії? Щоб скористатися послугою, спочатку треба її оновити до найновішої версії. Чітка інструкція. Подати повідомлення про пошкоджене майно, відкрити в банку спеціальний рахунок «Є відновлення», онлайн застосунку банку, або, можливо, наживо у відділенні банку. Але також треба подивитись, де відділення є. Таку картку можна отримати в Приватбанку, Монобанку, А-банку, Сенсбанку і в Пумбі. Третє. Подати заяву про отримання фінансової допомоги в Дія. Вашу заявку буде розглядати комісія місцевої влади і встановить суму грошової допомоги. До вас буде дзвонити представник комісії. Потрібно дочекатися сповіщення про рішення комісії. Хто не зможе скористатися послугою? Не може скористатися послугою саме ті особи, які мають судимість, але це також треба в індивідуальному порядку дивитися, яка це судимість, чи це є особливо опасних випадках. Ось. Якщо у житла кілька співвласників, кожен з них має надати згоду на отримання відшкодування. Тобто, якщо немає згоди одного співвласника, то такого не буде ніяк. Це було на практиці. Якщо пошкоджена квартира знаходиться в багатоповерховому будинку, про що я вам розповідав, її власники не можуть отримати грошову компенсацію. Натомість має бути виконаний загальний ремонт будинку. Для цього треба звертатися до О С Б Б або ЖЕК. Так, з приводу осіб, які не можуть отримати компенсацію за зруйноване житло. Особи, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених розділом один злочини проти основ національної безпеки України. Також може, це не може бути спадкоємець або спадкоємець щодо пошкоджених, знищених об'єктів нерухомого майна, які належали за життя спадкодавцям. Також компенсацію не можна буде витратити з іншою метою, окрім будівництва житла, а також отримане житло не можна буде продавати протягом п'яти років, навіть якщо ви його відремонтуєте.
Як можна буде отримати компенсацію за зруйноване житло? Для отримання компенсації потрібно подати заявку, яка розгляне належна комісія. Заяву можна подати онлайн в додатку «Дія», в розділу «Послуги», тобто це все проговорювалося, текст перед вами. До заявки потрібно додати пакет документів. З приводу пакету документів, дивіться, є така важлива позиція, як фотографії будинку до і після. Розумію, що після може і не бути фотографій, тобто це також на це розраховано. По максимуму подавайте всі документи, які ви маєте. Тобто хоча б до руйнації, щоб була фотографія, що це дійсно ваш будинок і там знаходиться. Компенсації за зруйноване житло. Отримати компенсацію можна двома способами. Це перше – відновити своє житло, друге – це отримати квартиру або приватний будинок. Чесно кажучи, з практики, як це виглядає, дуже мало щасливчиків, які отримують квартиру, тобто сертифікати. Самі сертифікати заборонено передавати третім особам. Вона видається вам і тільки вам, нікому, не на, не, не на перепродаж, і це майно також не можна буде продавати протягом п'яти років, тобто це все йде по цій процедурі. Сума компенсації розраховується індивідуально залежно від вартості зруйнованого самого житла. Житло по компенсації можна буде отримати тільки на підконтрольній Україні території. Наразі моя розповідь дійшла до кінця. Дякую.